Тут є наступний важливий епізод, який я хочу вам показати. Bogdan Logvynenko написав цей пост, і я, звичайно, звернула увагу на тему, я вам зацитую. Вітаю всіх причетних з такою крутою ініціативою. Нарешті меценат, філантроп, колекціонер і візіонер увійде в історію не як олігарх, казнократ, зять неймовірнішого замовника вбивства Гонгадзе, член наглядової ради меморіалу гаманця Путіна, це про Бабин Яр, автор неймовірного памфлету для західної аудиторії «Україна має піти на болючі компроміси для миру з Росією» у дві тисячі шістнадцятому році. Дякую Борису Гудзяку, Наталії Гуменюк, Юлії Мостовій, Сергію Жадану, Сергію Плохію, Ярославу Грицаку, Олі Гнатюк, Ірині Сколкіні, Антону Дробовичу та іноземцям, що підставили свої імена під це відбілювання. Сподіваюся, ви напишете світлу історію України за заляпані корупцією та кров'ю гроші. Справа в тому, що це ініціатива, яка спонсорована паном Пінчуком, яка називається «Українська історія. Глобальна ініціатива». Ви можете піти на сайт, який легко можна знайти за першими буквами ю ейч джі ай крапка орг і почитати, про що цей проєкт. Але я хочу також зацитувати іще один пост, який не зробила скріном, але прочитала його у Вахтанга Кіпіані. Бачу рекламу міжнародного проєкту написання історії України, де самі зірки світової сцени, список учасників вражає, Ноїв ковчег позаздрив би такому різноманіттю. Але більшість цих людей не мають жодного відношення до України, не має, не знають джерел, на підставі яких таку історію можна писати, і навіть не володіють українською мовою, щоб прочитати вже існуючі публікації. Ну і те, що цю історію і цей пул недешевих експертів фінансуватиме філантроп Пінчук, пахне не фіалками. Він один з фундаторів олігархічного проросійського режиму, під час якого було вбито десятки журналістів, зокрема Георгія Гонгадзе, політиків, підприємців, а країну було розподілено між кількома десятками родин. Зовсім нещодавно саме Пінчук зі своїми закордонними приятелями намагався втюхати українцям українофобський проджект меморіалізації місць трагедії в Бабиному Яру. І у нього були і є телеканал, сайти, донедавна газети, що демонстрували зацікавленість в об'єднанні країни через національні погляди на минуле і спільне майбутнє. Не вірю, словом. І ще. Я знаю людину, яка була запрошена, але відмовилася своїм авторитетом допомогти цьому престижному клубові. Честь і повага. А я тим часом хочу приєднатися до Богдана Логвиненка і нагадати вам, що у дві тисячі шістнадцятому році вийшла в Wall Street Journal стаття під іменем Віктора Пінчука «Україна має вдатись до болючих компромісів для миру з Росією». І для того, щоб ви занурилися в сенси, то я вам зацитую. Крим не повинен стояти на шляху угоди, яка закінчує війну.
Життя, що будуть збережені, варті того. Ми також повинні ясно дати зрозуміти, що ми готові прийняти поступове скорочення санкцій щодо Росії в міру наближення до рішення для вільної, єдиної, мирної і безпечної України. Серед інших поступок ми маємо також відмовитися від ідеї приєднання до НАТО і Є С у близькій і середній перспективі. Також Україна, на думку Пінчука, має відмовитися від ідеї встановлення контролю над своєю міжнародно визнаною територією на Донбасі до проведення там місцевих виборів. Автор визнає, що в такому разі умов для чесних виборів не буде, але пропонує не зважати на це. І от зараз ми бачимо, що ситуація розвернулася фактично на сто вісімдесят градусів, бо зараз українська історія, глобальна ініціатива, дев'яносто істориків, зокрема Тімоті Снайдер, Ярослав Грицак, Сергій Плохій, приєднуються до української історії глобальної ініціативи. У цьому трирічному проєкті українські міжнародні колеги проводитимуть десятки незалежних досліджень, починаючи від передісторії українських земель і закінчуючи сьогоденням, відповідаючи на головне питання «Хто ми?». Тут хочеться дати, додати ще саркастичних висловлювань, але насправді я не історик, тому мені здається, що саме українські історики мають коментувати те, що буде з'являтися у ході цього трирічного проєкту. Але ми дуже активно бачимо роботу Віктора Пінчука у бік того, щоб відбілитися і залишитися в історії як славнозвісний меценат, а не як людина, що намагається якось капіталізувати все те людожерство, що відбулося, за рахунок якого він, власне, і посідає позиції, що дають йому таку змогу зараз. Я можу зразу сказати дуже цинічно. Якщо ви дійсно хочете докластися до того, щоб зробити якусь важливу річ, що закладе значний фундамент у розвиток суспільства, то можна піти на компроміс, якщо ваш внесок буде перевищувати у відбілювання цієї, ну, ваш, точніше, ваш внесок, який змінить суспільство, перевищить те, що ви зробите, додавши свій, я не знаю, бекграунд, додавши свою а, репутацію до певного проєкту. Ну, тобто, треба зважувати, що з цього важливіше. Але мені здається, що дуже багато людей долучилися до цього проєкту, не зважуючи ці речі і взагалі не задумуючи, з ким вони мають справу. Особливо ті, хто не дуже глибоко знають контекст розвитку кар'єрного Віктора Пінчука. Це перший момент. З іншого боку, Віктор Пінчук один з дуже небагатьох, хто постійно вкладається, постійно і масово вкладається у відбілювання своєї репутації. І в цьому я бачу можливу, я не знаю, можливу мотивацію для якихось інших подібних персонажів, які подумають, що все ж таки не просто так він це робить, може і нам хоча б трошки з бабліця, яке ми напиляли, вкласти в ту благеньку історію, культуру і що там України. Тож, у мене дуже суперечливе ставлення до цього проєкту. І я, звичайно, розумію, що історія покаже. Імена, які заявлені, дають мені надію на те, що ці дослідження будуть цікавими, як мінімум. Не знаю, яку аудиторію вони покриють, але мені цікаво за цим буде спостерігати. Водночас треба постійно нагадувати, що фігура, яка вирішила собі купити таку індульгенцію, такою малою індульгенцією відбутися не може, і нагадувати біографію Пінчука в прив'язці до цього продукту. Насправді він хоче просто звучати меценатом, але мені здається, що треба робити, як зробив Bogdan Logvynenko, перераховувати і інші регалії Віктора Пінчука. А я тим часом хочу дати пряму мову самому Віктору, для того, щоб він пояснив, навіщо існує цей проєкт, без перекладу англійською мовою.
I'm Ukrainian businessman, and my background, I'm not historian, I'm metallurgical engineer, and uh, maybe yeah, uh, you will ask me why. I feel that my generation and uh, particularly Ukrainian business, we have a great, unique chance and privilege. We can participate in the creation and building of, of new country. I understood this from nineteen ninety-one, ninety-two. But for that, this understanding came to me a little bit later. For that, we have to answer to the very fundamental question, who are we?
І для початку, отже, я перекладу, він бізнес, Пінчук говорить, що він бізнесмен і інженер-металург, і він зрозумів, що його покоління бізнесменів мають великий привілей і великий шанс побудувати нову країну, але перш ніж будувати цю нову країну, Вони мають з'ясувати, хто ж ми є. І в даному випадку не хто ми, Віктор Пінчук, інженер-металург, а хто ми, українці, є. І для цього, власне, Віктор Пінчук і запускає цей проєкт, в якому, зокрема, стоїть така проблема, що Україна, проблема з Україною не в тому, що вона периферійна, а в тому, що вона центральна до такого ступеню, що це важко усвідомити і тому важко визначити, е, е, визнати. І далі він, зокрема, говорить про, ну, точніше, не він, а маніфест, який опублікували всі ті, хто беруть участь у цьому проєкті, що, зокрема, є фактор історії колоніалізму, і от вона, з одного боку, вже ніби сформована у світі, а з іншого боку, Україна зі своїм колоніальним досвідом, вона, ну, якось, ну, типу, не вписується в цю історію. Хоча насправді її варто вписати, ну, і там дуже важливо говорити, але, а, до речі, Андрія треба попросити, щоб він зробив а, класну, йому треба давно вже зробити цей етер про імперії і про те, що а, світ дуже сильно гальмує, тому що, з одного боку, вони хочуть, ну, типу, хочуть, точніше, вимушені, вимушені, вони не можуть зізнатися, що їм страшно і так далі, вони вимушені підтримувати Україну, але це розвал імперії, а з імперіями не все так просто в світі. І це для Андрія. Для Андрія тема, я надто не обізнана в цій темі, не можу говорити, а він про це зробить класний етер. А, ну, і Пінчук сказав, що він ніяк не впливатиме на борд. Це, в общем, просто, просто, будемо так казати. Ну, з моєї чашки ви все зрозуміли.